Безперспективність стосунків. І сьогодні ми починаємо новий курс, який позбавить нас зайвих надій і сподівань. Важко не погодитися, що це образливо, навіть боляче, коли ми вкладаємося в людину, віримо в її обіцянки, а по факту розуміємо, що ми були не потрібні, але з нами було зручно, комфортно, і ми вирішували людині багато питань та не потребували багато навзаєм. Щоб не витрачати свій час, а на виході отримувати біль, я, Ауреліус Таро, покажу вам, які карти у мене показують безперспективність стосунків. Поки підпишіться, поставте лайк. Я буду вам за це дуже вдячна. І так, наш перший підозрюваний – це сімка мечів. Всі його гарно знають. Я підібрала різні колоди карт. Зверніть увагу, вони всі показують плюс-мінус одне і те саме, але з невеликими нюансами. Загальне значення цієї карти то є крадіжка, але без відкритої конфронтації. Зверніть увагу по різних колодах. Бачите, людина йде без скандалу, приховано, щось ховаючи, навіть своє обличчя. Це світлий провидець, він дуже гарно показав це. Дивіться, як в темному особняку. Він пішов, але частину залишив. Все приховано в темряві, так, щоб ніхто не бачив. Так само інші колоди, вони показують лише нюанси, саме тому ми обираємо різні колоди для праці по різним питанням. І так, поїхали. Як ми вже з вами сказали, що загальне значення цієї карти то крадіжка без відкритої конфронтації. І людина хоче отримувати і там, і тут. По класичному вейту ми бачимо, що він іде в один бік, а голова його повернена в інший. Туди, де він щось залишив. Він пішов, але на побутовому рівні це коли людина от не поряд з вами, але її речі у вас, можливо, зубна щітка поряд з вашою, як показник присутності людини у вашому житті, хоча самої її вже немає. А ви витрачаєте час і нерви на очікування. В наступних наших відео ми розберемо інших хитрозроблених кандидатів. А з вас, я нагадую, підписка. Дякую за лайк, звісно. І буду вам вдячна за ваш досвід, як у вас програлася саме ця карта на стосунки.